Патрульний та водій з інвалідністю придумали злочинний бізнес, але погоріли на гарячому. СБУ спільно з ДБР розкрили цікаву схему, яку розробили ділки спеціально, аби допомагати ухилянтам тікати за кордон. Ідея до спритників прийшла у серпні, тоді ж і знайшовся перший клієнт. Поплічник правоохоронця тоді працював шофером на міжнародному рейсовому автобусі. Тож чоловіки планували щоразу підсаджувати до нього липового напарника із фальшивими документами, аби він міг спокійно дістатися Європи. Свої послуги партнери оцінили аж у 18 тисяч доларів, але брали їх частинами: 10 тисяч як аванс, а решту ухилянт сплачував, якщо операція проходила для нього вдало. Негідники не розрахували лише одного, що правоохоронці пильно за ними стежать. Тож схопили горе бізнесменів прямо під час отримання грошей. Тепер обом чоловікам загрожує до 9 років ув'язнення.
Правоохоронці спрацювали на випередження та затримали одного з організаторів нелегального трафіку на гарячому після отримання авансу. Станом на зараз обом зловмисникам вже повідомлено про підозру за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України, а саме незаконне переправлення осіб через державний кордон. Фігурантам обрано запобіжний захід, а саме тримання під вартою з правом внесення застави. Також, згідно Кримінального кодексу, їм загрожує ув'язнення до 9 років.